Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так терміново, до чого тобі, щоб було краще вам видно, треба бути готовою, думай про себе. А також, якщо тобі не все рівно, в якому році прийде до тебе щастя, або прийде воно взагалі, заказуй амулет на особисте життя, тому що немає в тебе тих енергій, які притягують це щастя. Якщо хочеш, піди трансформації і зміни своє життя завдяки моїм амулетам. Зараз знижка 70%. І так, ха-ха-ха. Готуйся, четвірка жезлів. Скоро будеш жити під одним дахом з чоловіком. Сонечко моє. І енергія буде в цих відносинах, і брак можливий. Вау! Ви подивіться, яка башня, нехай вона буде дуже кріпкою. Так, і королева пентаклів. Ти жінка в стабільних і надійних відносинах, ти жінка заміжня. Класно, круто, ставте плюсики, переказуйте донатики. Так, тут щось, зараз скажу вам. Угу. Тут раніше, про раніше кажуть. Раніше у вас була хитрість, обман, маніпуляція, як та передача. Але ви від цього пішли, а хтось навіть, як колись Ханочка в свої часи, уїхав і правильно зробив. Так, так, і тут карти кажуть, охо-хо-хо-хо. Тут все, те, що здавалося коханням, перестало бути для вас такою цінністю. Ви тут навіть пішли в блок, ви могли заблокувати цю людину, або вона вас, не має значення, але тут обмеження щодо спілкування і бачення. І скажу вам так, і ви розумієте, що ви та жінка, яка кохала цього чоловіка. І через це ви не спали деякі ночі, ви переживали, ви думали, чи так ви зробили, чи не так. Все так. Все, що відбувається в нашому житті, на найкраще. Зато зараз у вас будуть потрібні енергії, це 100%, бо ви бачите, які карти. Так, до чого ще готуватися моїй феєчці? До того, що вона сильна, ти сильна, моя нена. Ти підкорила свої тваринні інстинкти. А тваринні інстинкти – це той гормональний фон, який у нас бушує, коли ми зустрічаємося якогось чоловіка. Але 7-8 місяців пройшло, і все, нема того бушування. І він чужий, і ти не звідки, куди прийшла і куди йдеш. І ви по-різному бачите це життя. Тож будьте сильними, дайте йому 7-8 місяців, подивіться на нього. Ніякого сексу, кажу, як думаю. Десятка пентаклів, і знову зорі запалали. Тобто це стабільне надійне життя, це вже 10, це брак, це коли є гроші, це коли народжуються діти, це коли ви ось так сидите на завалінки, тому що у вас все стабільно, все надійно. До цього ще готуватися. Буде проявляти своє кохання цей чоловік. Так, він же хоче. Йому дуже важко без вас одному бути, йому без вас нічого не радує, тому що сталася башня, мир, очікуйте, новий етап буде.